Зазвичай електроди pH-метра зберігаються в розчині калій-хлор, тому перед використанням їх потрібно ополоснути водою. PH-метр включається за допомогою ось цієї кнопки з символом включення. Отже, щоб ополоснути електроди, затискається прищепка і по штативу зсувається вгору. Підставляється стакан з водою. В затиснутому стані прищепки електроди опускаються, після чого знову піднімаються, прищепка відпускається, електроди протираються фільтрувальним папером, щоб при зануренні у розчин не порушувалась концентрація, оскільки на електродах залишаються краплі води. Далі береться розчин, який буде досліджуватись, в нього занурюються електроди, так, щоб електрод не торкався стінок стакана, не торкався дна і був занурений глибше, ніж ось на ньому кулька. Після чого змінюється значення на табло pH-метра і потрібно дочекатись, коли значення перестануть змінюватись. Це і буде остаточним значенням pH розчину. В даному випадку вимірюється pH розчину кислоти, і, як ви бачите, pH знаходиться в кислій області. Після вимірювання вам потрібно вимкнути pH-метр натисненням на ту ж саму кнопку ввімкнення-вимкнення. Далі затиснути прищепку, дістати розчин. Якщо стакан великий, то можна допомогти собі рухом підставки під розчином. Далі потрібно ополоснути електроди, тобто занурити їх у воду, дістати з води, знову ж таки протерти фільтрувальними папірцями Та занурити в той розчин, де вони зберігались, і залишити в такому стані. Запам'ятайте, ніколи не можна залишати електроди на повітрі, оскільки вони висихають і pH-метр перестає бути придатним до використання.